Вітаю вас, друзі, вітаю. Середа, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Ну що, дожилися, додумалися. Хто кричав, що воює тільки Є С? Хто кричав, що е- патріоти тільки Є С? Хто кричав, що найрозумніше тільки Є С? Я маю на увазі Європейська солідарність в Україні, е- яку е- до недавнього пору, до недавнього часу очолював Петро Порошенко. А ви знаєте, що Петро Порошенко повинен бути з'їзд зараз, повноваження Петра Порошенка закінчуються. Це те ж саме, що він починав кричати про Зеленського. З двадцятого травня Зеленський нелегітимний, і вся його свора чи хуа-хуа, або цих от шавочок, шакальчиків кричали «Зеленський нелегітимний». Потім їм дали по вухам, і вони почали казати: та ні, Зеленський легітимний, та ні, поки війна, а зараз карма. Зараз Порошенко нелегітимний. Вони переносять з'їзд, з'їзд не проводять. На цьому з'їзді повинні обрати були голову, переобрати Порошенка і керівництво. А, а ось тут тепер давайте секундочку. Чому не проводиться з'їзд? Тому що чоловіки, які є в лавах Петра Порошенка партії Європейський Союз, не хочуть їздити по Україні. Чому члени партії Європейський Союз не хочуть їхати на з'їзд в Україну, чоловіки? Тому що вони бояться отримати повістку. Тому що на е, їхні на, на, на запитання до них, чому ви не їдете, ну повістку воювати, воює ж тільки Європейська солідарність, більше ніхто. Вони... Д- Хтось думав це? Хтось думав це? Вони кричали, що гнилі тільки слуги народу. Всі. Вони не казали, що гнилі О Пе Зе Же, що ті інші. Слуги народу, вони гнилі. Знаєте, що кричать члени О Пе Зе Же? Хай сини Порошенка воюють. Члени його партії кажуть, хай воюють сини Порошенка, не хочуть їхати на з'їзд, щоб переобрати Порошенка. Що виходить звідсіля, по моїй логіці і, і по, по, по логіці, по-моєму, будь-кого. Дивіться. Порошенко стає нелегітимним членом партії «Європейська солідарність», як і все керівництво. Далі. Порошенко стає не політиком, а простим депутатом. Або, може, співголовою фракції «Європейська солідарність». Простим депутатом. Він не може проводити зараз політичну діяльність як в Україні, так і скрізь. Він не переобраний голова партії. І аргументи, і доводи Стефанчук, ау, блін, Стефанчук Блін, нема. Тепер будь-який аргумент, що його чи когось з них запросили на якусь конференцію, на якийсь захід в Європу чи ще щось, як голову партії Європейський Союз або як членів партії, ну, керівництво я маю, прості члени, вони є, партійні є, а керівництво втрачає свою легітимність, партія стає неуправляємою. Всі видані документи від Порошенка і керівництва стають для партії нелегітимними. Вони не працюють. Так от приходить Порошенко до Стефанчука і каже: мене як, як голову партії Європейська Солідарність запросив Меркель. А Стефанчук повинен сказати: до побачення, Петро Олексійович, ви не є легітимним головою партії Європейський Союз. Тому я не піду вам на зустріч, хоча і не зобов'язані йти керівництво Верховної Ради надавати відрядження і членам партії е, по партійній лінії, по партійним ділам, тільки по тим питанням, які потрібно для Верховної Ради. Так от, не хочуть брати повістки члени партії «Європейська солідарність», тому вони відміняють з'їзд, не буде з'їзда. Ще вони, ще ж сказав, вже кричать, хай воюють сини Порошенка. Вони сидять в Лондоні чи де ще, але не в Німеччині, де в Німеччині Порошенко вимагав від Шольца, тому що Меркель сказала, вони ж з Меркелем цілувались, обнімались і підписували, здавали Донбас, підписували Мінські угоди, да? І Путіна обнімали, цілували десь там в задворках. А Шольц трохи не такий, тому він злий на Шольца, і він каже: вигоніть українців з Германії, з Німеччини. Знаєте, я цього питання не, не, не торкаюся і не буду торкатися, але він, він кричав: вигоніть, вигоніть, вигоніть. А в Лондоні він цього не кричав. Взагалі не кричав. Так що тепер кричать його соратники, хай воюють сини Порошенка. І ще один фейки Порошенка, не фейки навіть, а е, брехня, маніпуляція, навішування на вух лакшини, щоб ви знали, як це робиться. Пише. З послом головуючий в Є С Бельгії обговорили перспективи початку вступних переговорів до кінця червня та очікування від загальноєвропейських виборів цього тижня. Ще раз, з послом головуючий в Є С Бельгії обговорили перспективи початку вступних переговорів до кінця червня та очікування від загальноєвропейських виборів цього тижня. І що? Обговорили. І що? Сфотографувались. Що далі? Нічого. Ну повірте, за будь-якими заявами Порошенка, міжнародними особливо, нічого. Далі пише. З послом Швейцарії в Україні обмінялися думками щодо саміту форуму миру. І що? Нічого. Далі. З послом Фінляндії обговорили виклики, які стоять перед Україною на шляху до повноправного членства в НАТО як єдиної надійної гарантії безпеки. І що?
Друзі, ніякі, ніяких рішень, ніяких взагалі, та, та, та нічого не може підписувати, щоб ви розуміли, ні про що Порошенко не може домовлятися. Ніяк, ніде, ні, ні в туалеті, ні за столом, ні в креслах, ніяк. Він три посла стоять, сфотографувалися, він один сміється, подивіться на це фото. Всі інші такі, мов, <laughs> посли, що, що, що за дядька нас притащив сюди і щось з нами обговорював. Та ніхто, ні з ким, ні про що не обговорює, щоб ви розуміли. Ніхто ніде, друзі. Підпишіться на мій канал, далі буде цікавіше, ще цікаве. Підпишіться, поставте дзвоничок, вподобаєчку, друзі. Якщо зможете розповсюдити, якщо зможете написати коментар або донат, буду дуже вам вдячний. Закінчили про, про Порошенка. Він на сьогодні простий депутат України. Все. І відноситися до нього голова Верховної Ради повинен так, і керівництво Верховної Ради, як до звичайного депутата Верховної Ради. Навіть партії у нього вона є, але він нелегітимний. Партійці сказали, хай воюють сини Порошенка. Ну і ще. У Д Б Р, Д Б Р провело обшуки у заступника голови Київської міської державної адміністрації Константина Усова. Друзі, хто такий Константин Усов? Це, пам'ятаєте, два роки назад людина втекла з України, заступник Кличка. А тоді ми говорили з вами, ми говорили, знайдіть, це ще двадцять другий рік, втекла з України навчатися в Америку. Блін, заступник мера столиці поехал учиться в Америку. Он, он, у него він русско, русскоязычный, он же Усов, он русскоязычный. И он поехал учиться в Америку. И учился там два года. А теперь приехал и начал опять продолжать то, чем занимался раньше. Потихонечку воровать. Оце, оце патріот, оце це член команди Кличка, Кличко член команди Порошенка. Це я для чого кажу, хтось каже, вже набридло. Не можна забувати, не можна бачити і не можна говорити, що делает Зеленский, що он може, що, чому нічого нічим не займається. Займіться. Коли одна людина, а все інше в тараканах. Як? Хто готовий? Коли не хоче поліція робити обшуки, коли не хоче НАБУ займатися. А не хочуть, що робити? Коли немає впливу.
Оце ось так, друзі. У нас є вплив, і ми можемо допомагати нашим. Вчора я вже казав, пішли дрони, пішли, все буде, звіти будуть, там війна у хлопців, не завжди вчасно можемо передавати. Все буде, все є, за все дякую. Дякую за е, донати Наконечній Ірі, Наконечній Ірині Монобанк, Біло, Білокурській Олені Монобанк, а також Свиридовій Ользі п'ятдесят на п'ятдесят. Величезна Ольга, вам подяка. Друзі, стріма не буде, тому що ну, дуже погано з електрикою. Просто виключайте все, що можете, економте, друзі. Але запис буде, запис буде цікаво про те, як шикують в гудвайнах наші поліцейські. Дуже-дуже буде, як дурять депутати, як змішують всі законопроекти і потім знову все вішають на одну людину. Негоже це, неправильно, нечесно, не по-людськи. Це взагалі по-підлому. Підлому. Ось і все, друзі. Я вам дякую за всю вашу допомогу скрізь, за те, що ми разом, за те, що ви підтримуєте український YouTube. Україна переможе.